Так. Дівчата, зараз буде в нас все-таки тепло, але вже можна починати ходити в ось таких тепленьких класних костюмах. Бачите, вони на флісі, але бачите, вони всі на флісі. Взагалі в цьому ідеальна лакоста тканина, яка взагалі не зношується. Він йде з віршами Симоненка вишитими. Ми маємо їх від S аж до 48 XL. Розміри співпадають, вони не є ні за більше, ні за менше, і повністю відповідають українській розмірній сітці. Ціна 400, маємо білий колір і в сірому кольорі лише є 42 розмір, тобто есочка. Вона, бачите, таким вишневим сірому. А білі маємо повну розстівочку. Що ще в тому костюмі? Я показувала, от середина фліска, тут комбінація от якоїсь такої двох фактур. Лакоста тканина, а ось тут, бачите, такий просто врубчик, трикотаж, він такий досить цупкий. І цей той самий трикотаж іде на низ. Ось так виглядають штани у нас. Тут той самий трикотаж і є в нас кишені. Класна застрочка, за рахунок неї взагалі не витягуються коліна. По кольорах сказала, по розмірах сказала, ціну вам сказала. Чекаю на замовлення.